Привіт, друзі! Сьогодні розповім про досвід користування тринадцятим айфоном після десяти років з Android смартфонами. Також детальніше розглянемо рівні мерехтіння як в цій моделі, так і у всіх айфонах, починаючи з десятки. Цей гаджет приїхав до мене з магазину Pixophone. Залітайте до них в гості, якщо цікавить нова або вживана техніка. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою і підпискою. Дякую. Оскільки цей смартфон вживаний, спочатку про ціни. На тринадцятий iPhone в Україні вони стартують приблизно з сімнадцяти тисяч гривень, в залежності від стану, а новий можна знайти від двадцяти семи. Цей екземпляр оцінили в двадцять три тисячі, оскільки він по суті як новий. Акумулятор має стовідсоткову ємність, а з недоліків тільки подряпинка на рамці. В цьому відео не буде детального огляду. Я розповім тільки про те, що мені сподобалось чи не сподобалось після тижня активного користування. А якщо ви власник або власниця айфона будь-якого покоління, напишіть, будь ласка, свій відгук в коментах. По розміру тринадцятий iPhone дуже схожий на Galaxy S двадцять два, тому із ергономікою тут немає особливих проблем. Смартфоном можна спокійно користуватись однією рукою. Єдиною суттєвою відмінністю є розміщення елементів керування. Кнопка блокування праворуч, а кнопки збільшення та зменшення гучності розділені і знаходяться на лівій грані. Я б не сказав, що мені це дуже сподобалось, але звикнути, звичайно, можна. Вібромоторчик здався трішки потужнішим в порівнянні з шостим пікселем чи ес двадцять два, а стереодинаміки навпаки тихішими на максимальній гучності. Хоча до якості ніяких претензій. Екран. Прекрасна о лед матриця, насичені кольори, максимальні кути огляду і мінімальний рівень мерехтіння. Але про це трішки пізніше. Ось що не сподобалось, це, як на мене, занадто широка рамка і, звичайно, величезний виріз під фронталку та сенсори. До речі, про Face ай ді. Так, це крута технологія. Сек'юрніша, ніж простий відбиток пальця, смартфон пізнає тебе навіть в повній темряві. Але я точно не можу назвати такий метод розблокування зручним, оскільки коли смартфон лежить на столі, ти не можеш просто прикласти до нього руку і розблокувати. Потрібно підняти його так, щоб він тебе побачив, і не під кутом, <laughs> оскільки тоді з великою ймовірністю нічого не відбудеться. Коротше, можливо, комусь таке і заходить, але мене воно постійно бісило.
Процесор і система. Дуже потужний та енергоефективний п'ятинанометровий Apple A п'ятнадцять Bionic і всього чотири гігабайти оперативки, але при цьому все працює плавно, навіть враховуючи шістдесятигерцову матрицю, ніяких глюків, підтуплювань чи проблем з багатозадачністю. До цього останнім айфоном, яким я користувався довгий період часу, був п'ять ес в далекому дві тисячі чотирнадцятому році. І відтоді iOS не дуже змінилась. Звичайно, з'явились нові фірмові застосунки, віджети, які можна об'єднувати в папки, що дуже зручно. Але в загальному людям навіть старих версій айфонів буде дуже просто переходити на новенькі. Камери. Надширік просто хороший. Чесно кажучи, замість нього хотілося б побачити телефото, оскільки вона значно корисніша. Але це привілей Pro версії. А от основний модуль справді крутий, особливо якщо ми говоримо про відеоможливості, топова стабілізація і надзвичайно швидкий автофокус. Батарея. Номінально всього три тисячі двісті сорок міліампер, але оптимізація і шістдесятигерцова матриця забезпечують дуже круту автономність. Година Ютуба відбирає приблизно шість-сім відсотків батареї. За ніч, що з Wi-Fi, що без нього, смартфон втрачає близько трьох-чотирьох відсотків. В загальному у мене виходив повний день користування, шість-сім годин екрану на середній яскравості. З мінусів тільки зарядка через Lightning. Дуже добре, що нарешті Apple змусили змінити його на Type-C. А тепер, як і обіцяв, мерехтіння в айфонах. Я не буду детально розбирати, що таке ШІМ, ді сі дімінг, різні типи матриць і їх вплив на очі. Про це буде окреме велике відео, коли назбираю більше інформації. Але трохи порившись в інтернеті, я знайшов коефіцієнти пульсації на всіх айфонах, починаючи з десятого. Ось така вийшла табличка. Вимірювання проводилось на люксометр Radex Lupin на білому фоні. Не сприймати ці дані як дуже точні чи правдиві. Єдине, що треба розуміти, показник більше десяти відсотків у деяких людей може викликати зайву втому очей, сухість і навіть головний біль. Я саме така людина, тому для мене це питання дуже важливе. Як бачите, показники у айфонів досить сильно відрізняються в залежності від покоління. І якщо переробити табличку в рейтинг найкращих айфонів для очей, вийде щось таке. На вершині абсолютні чемпіони iPhone одинадцять і ес і, оскільки там ай пі ес матриці, які по суті зовсім не мерехтять. Далі йдуть п'ятнадцятий, чотирнадцятий, тринадцятий iPhone, в яких дискомфорт має з'являтися тільки на мінімальних рівнях яскравості. І по собі можу сказати, що це практично так і є. За тиждень з тринадцятим айфоном мої очі майже звикли до його о лед матриці. Звичайно, реакція все ж є, але вона мінімальна в порівнянні з матрицями ес двадцять два чи шостого пікселя.
Далі в списку звичайні і Pro версії десятого, одинадцятого і дванадцятого айфонів. У них серйозні проблеми тільки на мінімальних значеннях яскравості. І найгірші результати показують Pro версії тринадцятого, чотирнадцятого і п'ятнадцятого айфонів, які відчутно мерехтять навіть на максимальній яскравості. Підозрюю, що це через сто двадцять герцові екрани. Тому, якщо у вас часто буває відчуття піску в очах, сухість і біль, або ви раніше користувались тільки ай пі ес-матрицями, а зараз обираєте новий смартфон для себе або своєї дитини, будь ласка, зверніть увагу на ці показники, оскільки ви можете навіть не підозрювати, що саме смартфон так на вас впливає. Коротенький висновок. iPhone тринадцять дуже збалансований і якісний смартфон, але за ці гроші я все ж хотів як мінімум круту телефотокамеру, оскільки над ширіком користуюсь дуже рідко, тому, на жаль, для мене це не ідеальний варіант, і я продовжу свої пошуки. Дякую за увагу, слава Україні, слава зе ес у, почуємось!